Ви хочете дізнатися більше про Полтаву? Ви мрієте побачити її у всій красі. Тоді влаштовуйтесь зручніше, для вас хіт-парад семи дивовиж міста. І цього разу ми на п'ятій сходинці. П'ятим серед семи чудес Полтави вважається краєзнавчий музей. Саме тут найбільше зібрання предметів та пам'яток археології, історії, етнографії, природознавства та культури в цілому, а також відомостей про видатних осіб Полтавщини. Музей засновано у 1891 році за ініціативи вченого ґрунтознавця професора Василя Докучаєва, який проводив дослідження ґрунтів Полтавської губернії, а в 1890 році запропонував створити в Полтаві природничий музей. В його основу лягли колекції, зібрані експедицією Докучаєва, зразки ґрунтів, гірських порід та гербарій. З кінця 19-го до початку 20-го століття до музейної установи надходить колекція Павла Бобровського. До неї увійшли унікальні експонати – це речі зі стародавнього Єгипту. Дещо пізніше відбулося відкриття експозиції музею, який змінив назву на Центральний пролетарський музей Полтавщини. Під час Великої вітчизняної війни фонди музею були пограбовані, приміщення спалене. Після війни залишилось 37 тисяч експонатів. Зараз музей налічує понад 190 тисяч одиниць зберігання, серед яких великі колекції вишивок, рушників, керамічних виробів, предметів нумізматики, археології та інших цінних матеріалів. Експозиція складається з декількох відділів – археології, історії, етнографії, історії релігії та народного мистецтва. Серед унікальних експонатів Полтавського краєзнавчого музею – обладунки воїнів різних епох та країн. На відстані кількох кроків у музеї знаходяться речі з поховання воїна скіфського часу та максиміліанський обладунок. Всі ці експонати унікальні для України. Ми пропонуємо короткий екскурс деякими з них.
Цей панцир складався із горизонтальних рядів видовжених пластинок, які скріплювалися між собою кільцями. Що цікаве, що кожна із цих пластинок також складалася так, як і, скажімо, ще скіфські панцирі, із таких пластинок і рядів, які находили, верхній ряд находив на нижню. Такий принцип був цих панцирів. Кожна із цих пластинок цього панциря був орнаментований гравійованим золоченим орнаментом, що характерно було саме для східного зброярства.
Гусар мав захисний обладунок, оскільки вони являли собою еліту польської армії. Такий обладунок складався із металевих лат, нагрудника, нашийника, наплечників, нараменників і металевих наручів. У експозиції Полтавського краєзнавчого музею представлено парадний обладунок польського гусара середини 17 століття, що потрапив до нас уже у післявоєнний період. Жупан – це одяг запорозьких козаків, короткий, шився до колін із сукна або дорогих тканин, як правило, яскравих кольорів, де практично без будь-яких інших зовнішніх прикрас. Поверх жупану козаки надягали довший одяг, довгий кафтан або кунтуш. Козаки взагалі дуже любили такі яскраві насичені кольори: зелений, синій, червоний, чорний. Ну, а особливо червоний колір, який символізував не лише кров, а і любов козаків до життя.
Ці обладунки є унікальними тим, що вони є єдиними на території України в такому комплексі. Обладунки складаються із шкіри і тканини. Досить мало використовується металу в виготовленні таких обладунків. Під час реставраційних робіт, які відбувалися в прихарківських реставраційних майстернях, в цих обладунках між тканиною та шкірою були знайдені тексти на 6 листках рисового паперу. Під час первинної роботи з цими текстами фахівці прийшли до висновку, що це договірні документи між майстром та власником гусоку, саме так називаються обладунки цього часу. Також представлена і зброя початку 19 століття. В експозиції представлено 2 довгих мечі та 3 коротких мечі. Ці мечі складали бойовий арсенал східного воїна-самурая. Коли воїн йшов на війну, він брав з собою повен комплект зброї, а коли в мирний час виходив з дому, він брав з собою короткі мечі для самозахисту.
Японська зброя також гарно декорувалася. Використовувалися шовкові шнури, а також накладки, позолочені накладки або накладки із дорогоцінних металів та дорогоцінного каміння, що символізувало статус власника цієї зброї. Використовувалися зображення черепахи і також зображення квітки хризантеми, що свідчило про статус власника.
Окрім унікальних військових обладунків, в краєзнавчому музеї можна побачити опудала тих тварин, які нині можна зустріти на Полтавщині, та кістяк мамонта, тварини, яка населяла наш край тисячі років тому. І все це зібрано в одному музеї. За кілька миттєвостей дізнаєтесь, чому будинок Полтавського краєзнавчого музею архітектори вважають унікальним. Будинок Полтавського краєзнавчого музею споруджено в стилі українського модерну. Колоритні народні мотиви на його фасаді з'явилися завдячуючи відомому архітектору Василю Кричевському.
Цей будинок, він такий урочистий, такий поважний і надзвичайно гарно втілено момент, значить, нашої великої державності і минулого, передусім, що цих цілого ряду гербів, які йдуть між першим і другим поверхом. Бо Полтавщина, відповідно свого часу, добу козаччина, мала дуже багато полків, і ось ці, відповідно, герби цих полків тут ми і бачимо. Але крім цього, тут в великій, великій мірі він застосував орнаментику, причому модернізувався, і коли ми споглядаємо всі ці, значить, букети квітів, або квіти в вазоні, або дерево життя, то воно відчувається, що він взяв із килимотканих, із рушників, із деревообробництва інших, але він все це дуже пристосував відповідно до майолікового поліхромного обличкування цього всього будинку.
Будинок краєзнавчого музею – перлина та окраса не лише Полтавщини, адже подібного на території України не зустрінеш, тож варто побачити його на власні очі.